Тільки сонечко зійде,
зазирне в вікно світанок.
До вікна ми підійдем
і промовим добрий ранок.
Доброго ранку, любі малята!
Хлопчики милі мої і дівчата.
Щирою посмішкою ми вас вітаємо.
Доброго настрою на весь день бажаємо. Малята, сьогодні ми продовжимо подорожувати по країні математики.
І на вулиці геометричних фігур ми зустріли коло.
Давайте про цю фігуру подивимося мультфільм. Привіт! Знаєш, хто я?
Я коло, одна з найважливіших фігур, яку ви повинні знати.
Мене малюють так.
У мене, на відміну від моїх братів і сестер, немає сторін.
Але я, як і вони, можуть бути різних кольорів: червоним, помаранчевим, жовтим, зеленим, блакитним, синім, фіолетовим, сірим, білим, чорним і багато іншими різними кольорами.
І ви мою фігуру бачите дуже часто в різних предметах. В кавуні, в апельсині, в сонечку.
На мене схожий круглий акваріум з рибками, м'ячі, годинник, який вам підказує час, колеса багатьох видів транспорту, новорічний сніговик і навіть планета Земля, на якій ми всі живемо.
Ви запам'ятали, яку назву має ця фігура?
Давайте її закріпимо. Коло. Сонечко на небі сяє.
Форму кола воно має.
І тарілка, і годинник.
Часу круглий він лічильник.
Круглий м'яч так бойко скаче.
Круглий наш пиріг гарячий.
Кругле завжди колесо.
І у парку, і в авто.
Діти, у геометричної фігури кола є сестричка і її звуть куля.
Ви вже помітили, що вона також не має сторін.
І на відміну від кола вона не плоска, а об'ємна.
Її можна котити,
кидати,
а також куля може полетіти.
Ну що, друзі, пограємо?
Посортуємо кола за кольорами.
В синю корзинку покладемо синє коло.
А в зелену зелені.
В помаранчеву корзинку покладемо помаранчеві.
В червону червоні.
І остання у нас жовта. Покладемо жовте коло. А тепер сортуємо кулі.
До синьої корзинки покладемо сині кульки.
До зеленої корзинки зелені кулі.
До помаранчевої помаранчеві.
До червоної червоні кулі.
А у жовту корзинку покладемо жовті кулі.
Діти, а що вам нагадують сині кульки?
Правильно, це сливки. А зелені на що схожі?
А зелені схожі на виноград.
А помаранчеві?
Помаранчеві схожі на мандаринки.
А червоні схожі на вишеньки або черешеньки.
А жовті схожі на жовті яблучка. Діти, це будиночок, у якому живуть геометричні фігури.
Давайте з вами знайдемо, де мешкають квадрати. Подивіться уважно, вони живуть на першому поверсі. Ось тут.
А над квадратами живуть кола. Ось тут. Вивчимо з вами віршик про коло. Круглий м'яч так бойко скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо і у парку, і в авто. Дайте відповіді на запитання рядками вірша. Що робить м'яч? Круглий м'яч так бойко скаче. Який пиріг? Круглий наш пиріг гарячий. Що завжди кругле? Кругле завжди колесо. Де є колесо? І у парку, і в авто. Діти, давайте з вами зробимо гусеничку з кружечків. А для цього нам треба намальована основа для гусенички, кружечки, клей ПВА і пензлик. Тож починаємо.
Чекаємо на ваші роботи. Ну що, малята, наша подорож завершується.
До наступної зустрічі в країні математики.